Рятувальники завершили пошук людей під завалами частково знищеної багатоповерхівки у Херсоні. Черговий теракт росіяни скоїли у ніч із середи на четвер. КАБ влучив у житловий будинок. 2 людини загинуло, 5 постраждали, двоє дітей досі у лікарні. Ольга Чайко продовжить.
Операція завершена, наслідки страшні. Напередодні увечері рятувальникам вдалося знайти тіло загиблої жінки. Вона жила на другому поверсі, та тіло знайшли на першому. Жінці 47 років, вона мама двійнят 2011 року народження, яких вдалося врятувати.
Я дітей до себе забрала, потім скоро їх забрала. Діти були, тут дівчинка була отут дитяча, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Стан дітей при поступленні середнього ступеня важкості, мінно-вибухова травма, гостра реакція на стрес. На сьогоднішній день діти знаходяться у закладі, перебувають, дообстежуються та перебувають під наглядом медичних працівників.
Ще раніше з-під завалів витягли тіло 37-річного чоловіка. Загалом теракт забрав життя двох людей, п'ятеро поранені. Рятувальники працювали із ризиком для життя до останнього, сподіваючись витягти з-під завалів живих людей. Напередодні вранці пошук довелося призупинити, адже була загроза повторних обстрілів. Та від опівдня роботи поновили. Мешканці пошкодженого будинку показують наслідки російського удару. Одного під'їзду зовсім нема, знищені 15 квартир з першого по 10-й поверх. У 80 оселях вибило шибки. Прокуратура почала розслідування за фактом цього воєнного злочину, та терор не припиняється. Напередодні росіяни убили іще двох людей, двох поранили. Під обстрілами 32 населені пункти уздовж Дніпра. Ольга Чайко, Факти ICTV, Єдині новини.